Всім фізкульт привіт і хай, з вами Олександр Гребельний, Фітнес Онлайн. Зараз ми з вами будемо робити пружні сіднички і стрункі ніжки. Тобто ми задіємо і сіднички, і внутрішню, і зовнішню частину ніг. Дивимось уважно на екран. Перша вправа — відведення ноги назад, опорна нога зігнута, і робимо разом. Добре, друга нога. Дуже добре, молодці. А зараз одразу робимо другу активуючу вправу для сідниці ніжок. Це відведення ноги в сторону. Опорна нога так само підзігнута. На прямій нозі не стоїмо. Робимо разом. Окей, друга нога. Молодцом. Зараз лягаємо на підлогу і будемо робити підйом ноги на внутрішню частину стегна. Ногу розполагаємо, як зараз показав, повище. І робимо максимальний підйом ноги угору, тим самим навантажуючи внутрішню частину стегна. Корпус не розхитуємо. Робимо разом. Поїхали! Добре, і друга нога. Чудово, ідемо далі. Дивись уважно на екран. Наступна вправа у нас буде випади з торканням ноги по діагоналі. Дивимось уважно на екран. Робимо крок назад і тримаємо ногу, на якій сідаємо, таким чином, щоб коліно було над п'ятою. Встали, носочок приставили біля опорної ноги. Знову сіли, по діагоналі торкнулися і встали. На підйомі видихаємо. Поїхали, робимо разом.
Добре, робимо на другу ногу. Окей, супер, йдемо далі, дивимось уважно на екран. Зараз будемо робити присідання з широкою постановкою ніг. Коли сідаємо, слідкуємо уважно, щоб у нас коліна йшли під таким кутом, як стоять носочки. Коли сідаємо, коліна всередину не завалюємо. На підйомі видихаємо. Робимо разом, поїхали. Добре, молодцом так тримати, дивись уважно на екран. Наступна вправа буде радуга, махи ногою. Слідкуємо за тим, щоб не провалюватись в попереку, і малюємо ногою радугу або параболу. Робимо разом, поїхали! Добре, друга нога.
Молодцом, йдемо далі, дивимось уважно на екран. Наступна вправа у нас буде лежачи на спині сідничний місток за допомогою однієї ноги. Дивимось на екран, одну ногу закидаємо на іншу ногу. В опорній нозі більше спираємось на п'ятку, максимально нагору підіймаємо сідниці, напружуємо максимально сідницю опорної ноги і повільно опускаємось. Підлоги краще не торкатись. На підйомі видихаємо, поїхали, робимо разом. Супер, робимо на другу ногу. Добре, зараз встаємо і будемо робити перекати сумо. Дивимось уважно на екран, ноги ставимо поширше. Спочатку сідаємо на одну ногу, відводячи стегна назад і коліно тримаючи над п'ятою, при цьому коліно не завертаємо всередину. Потім на іншу. На підйомі видихаємо, робимо разом, поїхали. Молодцом! Ми зробили з тобою один раунд цього тренування. Притримуйся інструкції своєї програми. Я хочу тобі нагадати, що ти знаходишся на правильному, вірному шляху. І, користуючись можливістю, я хочу тебе попросити. Якщо у тебе є друзі, знайомі, подруги, недруги, які хочуть досягти гарного результату з цілісним, якісним підходом, будь ласка, дай їм знати про мене. Залюбки допоможу. Ну а я не прощаюся, а кажу до зустрічі.